Нехай воскресне Бог, і розпорошаться вороги Його, і нехай від лиця Його повтікають Його ненависники. Як дим розвівається, так їх розвій. Як топиться віск від огню, отак несправедливі загинуть перед Божим лицем, а праведні будуть радіти і будуть тішитися перед Богом, і веселитися в радості будуть. Співайте Богові, виспівуйте іменню Його, рівняйте дорогу тому, хто їде на хмарах. Господь йому імення, та перед ним веселіться. Сиротам батько і вдовицям суддя, то Бог у святому мешканні своїм. Бог самітних уводить додому, витягує в'язнів з кайданів, тільки відступники мешкати будуть у спаленій сонцем землі. Боже, коли перед народом своїм Ти виходив, коли йшов Ти пустинею села, то тряслася земля, також капало небо було перед Богом. Сінай затремтів перед Богом, Богом Ізраїля. Дощ добродійний спускаєш ти краплями, Боже, на спадок свій, перемучений міцно поставив його. У ньому сиділо Твоє многолюддя. У своїй доброті все готуєш ти бідному, Боже. Господь дає слово, провісниць велика многота. Царі військ утікають, утікають, пані ж дому розділює здобич. Коли ви спочиваєте між обійстями, то крила голубки покриті сріблом, а пера її зеленкавістю золота. Коли всемогутній царів розпорошував в краї, то сніг ти спускав на Цалмоні. Гора Божа, Башанська гора, гора верхогір'я, гора та Башанська. Верхогір'я, чого заздрісно дивитеся на ту гору, що Бог зажадав на мешкання своє, і Господь буде мешкати там завжди?
Колесниць Божих 20 тисячки, тисячі багатократні. Господь із Сінаю прибув до святині. Ти піднявся був на висоту, полонених набрав, узяв дари ради людини, і відступники мешкати будуть у Господа Бога також. Благословенний Господь, тягарі Він щоденно нам носить, Бог наше спасіння. Села. Бог для нас Бог спасіння, і в Господа владики виходи смерти. Але розторощить Бог голову своїх ворогів, маківку, вкриту волоссям, того, хто в гріхах своїх ходить. Промовив Господь: я спроваджу з Башану тебе, з глибин моря спроваджу, щоб ти ногу свою мив у крові, щоб язик твоїх псів мав частину свою в ворогів. Походи твої, Боже, бачено, походи Бога мого у святині мого царя. Попереду йшли співаки, потому грачі, посеред дівчат, що брящали на бубнах. Благословляйте на зборах Бога, Господа, ви, хто від джерел Ізраїля. Там Веніямин молодий, їхній володар, князі Юди, їхні полки, князі Завулона, князі Нефталима. Твій Бог наказав тобі силу, будь силою, Боже, того, кого нам учинив. Із храму Твого на Єрусалимі царі привезуть тобі дара, погрози звірині в очереті, череді волів разом з телятами людськими. Понищ тих, хто кавалками срібла милуються, розпорош ті народи, що воєн бажають. Прийдуть з Єгипту посли, і руки свої Куш простягне до Бога. Царства землі, співайте Богові, виспівуйте Господа, села, що їздить в відвічному небі небес. Ось він загримить своїм голосом, голосом сильним. Визнайте Богові силу, величність Його над Ізраїлем, а в хмарах потуга Його. Бог грізний у святинях своїх, Бог Ізраїлів він, що народові дає силу й міць, Бог благословенний.